Самий величезний привіт. Запрошую вас до Аврора і подивимося, які сьогодні акції, знижки з 5 по, якщо я не помиляюсь, 11. З 5 по 11 травня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Подивимося, які акції, знижки, новинки в магазині Аврора. Давайте швиденько побутова хімія подивимось. 49 гривень крем-мило рідке шик з дозатором. Тут 500 мл. Ось таку оливка або диня можна придбати за 17 гривень 450 мл. Зі знижкою велике тверде мило Б'янка, тут 140 грамів, 17 гривень. А зі знижкою дігтярне мило Шик 34 гривні 300 мл. Ось таке велике літрове гліцеринове мило для рук 37 гривень. 74 дезодорант Арко. Антиперспірант Рексона 99. 62 гривні кулькові Нівея. Біокон засіб для очищення зони навколо очей 69 гривень 100 мл. Нівея, міцелярна вода 400 мл 115 гривень. Очищуюча пінка Доктор Санте для жирної шкіри обличчя 150 мл 77 гривень. Пінка для вмивання Тріюга 88 200 мл. Так, це якась нова серія з'явилась в магазині Аврора Skin Biome. Це очисник пілінг 99 гривень. Пінка для вмивання 77 і молочко для очищення 109 гривень. Ось такі новинки. Виробник це, мабуть, наш виробник, якщо я не помиляюсь. Да, це наш вітчизняний виробник. Крем для гоління Арко 44 гривні 65 грамів. Набір станочків для гоління на два леза 10 штук 69 гривень. Набір з двох зубних щіток чорно-білі 34 гривні. Ось такий великий шампунь для волосся. Мускус папая літровий 29 гривень. І цей також, до речі, літровий пуся кропива 29 гривень. Засіб для інтимної гігієни 69 гривень 400 мл. 69 гривень двофазний спрей-кондиціонер 200 мл для волосся. Спрей Доктор Санте також зараз в акції для волосся 59 гривень. Шампунь Доктор Санте, об'єм тут 400 мл, кератин 88 гривень, акційна ціна. Ось такі гелі для душу чоловічий шик 400 мл по 64 гривні. 39 гривень гель для душу чоловічий 2 в 1 250 мл. А ось такий великий гель для душу піна колада літровий можна придбати за 59 гривень зараз. Шампунь Ошай 400 мл, блиск та випрямлення 74.
Ось такі маски для волосся відновлення росту літрові по 104 гривні. Гель для укладки волосся 74 200 мл. Засіб дитячий для малечі, піна, гель для душу, шампунь 500 мл, 3 аромати на вибір 44 гривні. Бальзам для губ Ловіт 27 гривень. Смужки очищуючі для носа 3 штуки 39 гривень. 29 гривень підводка фломастер. Для чого? Для очей чи для повік, не знаю. Чорна. Пензлики для манікюру 19 гривень. Набір. Ось такий, дивіться, який цікавий. Для манікюру, для педикюру. Зараз проб'ю на сканері ціну. 34 гривні. 99 гривень, знижка 50% на набір містів для тіла 6 штук від Ловіт. Набір для душу, для масажу, губки в дерев'яній такій упаковці 149 гривень. Ось такий також зараз можна придбати зі знижкою. Ось такий, як сказати правильно, дерев'яна така коробочка у вигляді сердечка, дві мочалки, гребінець та пемза 139 гривень. Професійний шампунь, ось цей літровий, 99 гривень. Зверніть увагу, алоє. Ось такий колагеновий шампунь літровий 104 гривні. І ось такі літрові шампуні зараз можна придбати за 55 гривень. Ось така щіточка можна з собою брати в косметичку в дорогу 49 гривень. Щітка гребінець 49 гривень. Щітка для укладки кругла 55 гривень. Ось такі по 49. 39 гривень. Ще одна новинка мені попалась під руки. Дивіться, така косметичка прозора, щітка, гребінець, набір резинок, навіть два набори резинок. Що це, люстерко, мабуть, і пилочка. Пилочка. Ціна такого набору 109 гривень, 15 предметів. Ось такі великі масажні щітки прямокутні, зараз також в акції по 39 гривень. 29 гривень набір ось таких заколок. Заколки-затискачі 19 гривень.
Так, що тут у нас? Ось такі маленькі лялечки по 55 гривень. Такі теж по 55. Аероплани. Що ти казала? Я тебе прослухав, я зараз трішки зайнятий. 44 гривні. Є такі планери, тут ще якісь є. Так, ці я показував у попередньому огляді дитячу кімнату. 34 гривні. Цей нічник також я багато разів відкривав, показував, а зараз він зі знижкою. Ціна 329 гривень. Акумуляторний, батарейок не потрібно, це добре. Оцю лампу також зараз можна придбати зі знижкою, вона в акції. 229 гривень, акційна ціна. 149 гривень нічник силіконовий на батарейках, кошеня також я багато разів відкривав. До речі, він дуже милий дитячий, у дитячу кімнату, буде актуальний. Вже привезли вентилятори на підлогу 799 гривень, поворот 90 градусів і 3 режими потужності. Вентилятор Сатурн настільний, дві швидкості має, обертання також працює, є функція, 2 роки гарантії, 699 гривень. А ви бачили, зараз оцей пилосос для миття вікон вакуумний поставили за 999 гривень. Я на нього дивився ще як новинку. 1299 він був, да. А зараз можна придбати за 999 гривень. Бачили ціну на мультиварку 999 гривень. Чаша нержавіюча, 900 Вт потужності, 5 літрів чаша, 19 програм, книга рецептів, функція смарт-кухар. Гарантія 24 місяці. Стільці, написано, що одне туристичне і друге, то друге також туристичне. 249 гривень. Ось це складне і оце складне трішки більше, 599 гривень. Дивіться, який гарний термокошик з ручками. Закривається. Дійсно, як в цих американських фільмах, коли вони виходили на пікнік з сім'ями. А зараз можна придбати із знижкою 249 гривень. Отак би не розібрався, що це таке, якщо би не було написано, що це набір дитячий для вивчення комах. Ловити комашок і вивчати. Ціна 399 гривень такого набору. Подушка для тренування рівноваги. Пам'ятаєте, у нас такі були металеві, які крутилися. Ця подушка також крутиться в різні сторони. Ціна 599 гривень такої новинки.
Хочу показати ще одну новинку. Дивіться, це ось така подушка ортопедична. Тут всередині така піна, яка запам'ятовує положення вашої шиї, вашої голови, тривалий термін експлуатації, покращення кровообігу. І зараз дізнаємось ціну. Знімає напругу з шиї та плечей, антиалергенна 399 гривень. Розмір бачите на екрані. Пам'ятаєте оцю пружинку? Боже, як ми всі хотіли. 34 гривні зараз можна придбати. Для малечі ось такий мотоцикл. Ціна 999 гривень. Трактор іграшковий 64. Так, це водяний автомат написано. 149 гривень. 49 гривень коштує бонжур, але тут пакування 116 грамів. Міленіум 63 гривні. Всі знаєте печиво вушка, тут пакування у нас, десь тут було ж написано, 350 грамів 49 гривень. А ось такий Міленіум 43 гривні. Для малечі молочний шоколад 39 гривень. А, це 100 грамів. 100 грамів, а ось такий 24. Ось цей 24 гривні, а трошки більший 39. Розчинна кава 200 грамів 189 гривень. Попкорн для мікрохвильової 19 гривень. Чай чорний Грейс 27 пакетів 35 гривень. Суміш перців, тут 30 грамів 13 гривень. 55 гривень рябчик. 9 гривень кільця зі смаком сиру 40 грамів. Цукор лимонний 20 грамів 9 гривень. 12 овочів та трав 170 грамів, акційна ціна 29 гривень. Ось таку велику приправу 400 грамів з ароматом курки також можна придбати за 29 гривень. Паприка мелена копчена 39 гривень 90 грамів. Дивіться, який я знайшов майонез на поличках в магазині Аврора. Ля паста, всі знаєте, да? Макаронні вироби Ля паста. І вже Ля паста робить майонез традиційний на яєчних жовтках 280 грамів за ціною 29 гривень. Соєвий соус 19 гривень 200 мл. Часник сушений 90 грамів, а вибачаюсь, 110 тут грамів, 110 грамів 39 гривень.
Ось така бананка чоловіча, досить непогана. Сам матеріал грубий, хороший. Є багато відділень. Вона зараз в акції 99 гривень. Ще знайшов ось таку новинку. Також сумки. Ну, я сказав би, це навіть такі для хлопців, для підростків. Хоча, так, тут дуже також багато-багато різних кишеньок. Всередині також є кишенька, а є ланцюжок, ну, поясочок через плече. 169 гривень. Різні кольори є. А є ще трішки дешевше по акції зараз, схожі на ці, 99 гривень, схожі на попередні. Неправильно впихнула. <laughs> Невірно. Невірний штрих-код. Так, 199 гривень, якщо вірити ціннику, да. Гаманці жіночі по 49 гривень, але не можу знайти ще кольори. Ціна досить хороша. 19 гривень губка для взуття безбарвна. 24 трішки більша. 22 гривні крем для взуття чорний, 50 мл. Знайшов ось такі великі сумки з довгими ручками. Я спочатку подумав, що можна ходити і в АТБ за картоплею, але я б сказав, що це більш така, знаєте, як пляжна сумка, хоча можна і для міста. Досить вмістка, за продуктами саме те. Ціна такої новинки сумки, вже говорю вам ціну, 249 гривень. Сумка пляжна. Так, знову привезли якісь нові кошики. Ось такі з двома ручками текстильні. Ціна 29 гривень зараз зі знижкою. Ще одні такі схожі. Тут металевий каркас бачу, з двома ручками, також текстильні. Ціна, здається, в мішечку треба шукати. 199 гривень. Ось такі кепки однотонні, молодіжні, по ціні 99 гривень. Ось такі також по 99 гривень і дуже-дуже багато різних кольорів. Здається, це ту ж саму я і взяв. А, я зрозумів. По 99 гривень багато різних кольорів. Ось такі зараз трішки дешевші, по 94 гривні. А ці я не бачив із сіткою минулого разу, а може й були 129. Привезли нові ось такі капелюхи жіночі. Зараз скажу ціну, здається, 99 гривень. Написано капелюх літній жіночий. Так, вони зараз зі знижкою, і він ще має ось такі, бачите, шнурочки підв'язувати, щоб вітром не здуло.
Дивіться, для малечі, для хлопчиків або для дівчаток ось такий козирьок, це не панамочка. Зараз можна придбати за 55 гривень. Кепка ось така дитяча з принтом, з малюнками по 119 гривень зі знижкою. Для самих маленьких, дивіться, які топіки. 199 гривень. Це вже для дорослих. 169 гривень для дорослих дешевше, ніж для дітей. Це новинки, ось такі сандалі чи шльопки. Спеціально витягнув, щоб вам показати. І зараз зісканую ціну. Так, оце не гума, не резина. Тому вона розтягуватись, мабуть, не буде так, як би хотілося. 199. Ось такі чоловічі привезли. Це вже на липучках вони йдуть. Я гадаю, що на літо бігати по місту будуть зручно. 279. Так, тут я ще знайшов ось такі. Це також новинка. На липучках ремінці регулюються. 129 гривень. А в таких, я бачу, дуже багато ходять і чоловіків, і підлітків, і дітей. Зручні на ліпучках. 299 гривень. Я вам буду бажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось вже з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.